40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень. П'ятий. Як боротися із неприємним супутником вагітності. Токсикозом. Проконсультуйтеся у вашого лікаря. На цій стадії зародок складається із трьох шарів. І кожен із них розвиватиметься у різні анатомічні системи тіла майбутньої дитини. На цьому тижні серце вашого малюка почне битися, але воно ще надто маленьке, щоб його побачити, навіть за допомогою ультразвуку. Ви почуваєтеся втомленою, вас нудить, болить голова, це викликає у вас занепокоєння. Але повірте, це незабаром минеться. Щоб остаточно розвіяти сумніви, порадьтеся зі своїм лікарем. Скажіть, будь ласка, якщо мене часто нудить, що я маю робити для того, щоб почуватися краще? Нудота це в принципі нормально для перебігу вагітності. Вона стане менше і зникне в 12, може 14 тижнів вагітності. Для того щоб покращити самопочуття, найкраще що ви можете зробити це організувати режим харчування. Потрібно харчуватися зараз частіше ніж раніше, 5-6 разів на добу. Порції їжі має бути маленькими, невеличкими. І їсти ви маєте в принципі те, що вам зараз хочеться. Покращий стан ваш жувати сухарики, крекери, сухе печиво. Треба пити більше рідини, до 2-2,5 літрів на добу. Від цього вам стане трошки легше. Послухаємо, що кажуть жінки, які вже вагітніли. Такий невеликий токсикоз. Естественно, был присутствовал, то есть не хотелось ничего не кушать, не делать, не, ничего. Вот, Но все абсолютно быстренько прошло. Обычных эффектов у меня практически не было. Единственное, что была там на первом месяце какая-то интоксикация немножко. Так мне было плохо, а все, все остальные, скажем так, 8 месяцев было все отлично. Зазвичай нудота минає без медикаментозного втручання. Вона з'являється переважно у першому триместрі і зникає, коли тіло звикає до свого нового стану. Частіше думайте про приємне. Будуйте плани на майбутнє, турбуйтеся про себе, і ваші повсякденні незручності відійдуть на другий план. У наступній серії 40 тижнів з Хагіс. Фізкультура під час вагітності. Ми покажемо комплекс вправ, які ви зможете виконувати у першому триместрі. Також ви дізнаєтеся, як фізичні вправи допомагають матері та плоду. Відеогід з вагітності 40 тижнів з Хагіс.